У самому серці великого теплого океану, серед коралових рифів, жило акуленя на ім'я Чакі. Він був не таким, як інші акули. У той час, як його брати і сестри змагалися у швидкості чи полюванні, Чакі мріяв досліджувати світ, дізнаватися нове і знаходити друзів серед інших морських мешканців. Одного ранку, прокинувшись, Чакі почув тривожні розмови. «Хтось зіпсував наш улюблений риф!» – кричала риба-папуга. «Тут повно сміття, корали гинуть!» – бідкалася черепаха Тула. Чакі поплив перевірити. І справді, шматки сіток, пластикові пакети, банки – усе це псувало риф, де ще вчора гралися рибки і ховалися восьминоги. «Ми повинні щось зробити», – сказав Чакі. І хоча багато хто сумнівався, що маленьке акуленя може змінити ситуацію, Чакі не здавався. Він вирішив зібрати команду. До нього приєдналися морський коник Рікі, восьминіжка Луна та стара мудра черепаха Тула. Разом вони почали діяти. Рікі пролазив у вузькі щілини і витягував сміття, Луна вправно розплутувала сітки, Тула навчала, як безпечно прибирати, а Чакі координував усіх і заохочував не зупинятися. Але сміття прибувало знову і знову. Тоді Чакі зважився на ризик. Він вирушив до поверхні, щоб поспостерігати, звідки саме воно приходить. Там він побачив човни людей, які кидали непотріб просто у воду. Це було небезпечно, але Чакі наважився підпливти ближче. Він спритно вистрибнув із води, щоб привернути увагу. Один хлопчик на човні його помітив, і щось у погляді Чакі змусило хлопця замислитися. Наступного дня ті самі люди повернулися, але цього разу не з новим сміттям, а з мішками для прибирання. Вони разом з морськими мешканцями почали очищувати риф. З того дня риф отримав нове життя. Він став прикладом того, як співпраця навіть між акулою і людиною може змінити світ. А Чакі, він став справжнім героєм. Не тому, що був найсильнішим, а тому, що вірив, навіть маленьке акуленя може зробити великі справи. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та обов'язково дочекайтеся нового цікавого відео.